Путін говорить наступне: бойові дії зупиняться, коли війська України відійдуть з занимаемых позицій. Тобто він каже: окей, Україна вийде, ми готові говорити далі з вами. А Україна, наскільки я розумію, наскільки я знаю, я не знаю, що там в домовленостях, але за останніми даними Україна сказала, що лінія зіткнення, ніхто нікуди, ні звідки не виходить.
Ну, правильно, це тут буквально те, що ми з вами говорили. Вони будуть наполягати на своєму. Але, друзі, ще раз наголошую, ми намагаємося зараз аналізувати ситуацію про те, що відбувається на фронті з огляду на нинішні можливості і спроможності обох воюючих сторін. Тому що, коли ви наводили приклад там Інституту вивчення війни, який я не дуже полюбляю згадувати у своїх коментарях, вони говорять про те, що там до 27 року, до весни їм треба захоплювати Донецьку область. З огляду на які ресурси? Ті, які є. А якщо говорити про Україну та Росію, то в пропорційному співвідношенні до об'єму економіки людських ресурсів для підтримки її життєздатності необхідно однаково. Тобто так, ми можемо говорити, що росіян на фронті більше, вони можуть взяти і знищити там, умовно, 1000 кожного дня положити, але ми також мусимо розуміти, що у нас теж можливості невичерпні, як і в росіян. Тобто цей період може настати, або ця дата замороження війни настати швидше, аніж то говорить Путін, і ніж говорить сьогодні Захід. Бо аналітики західні, ну, в них якісь, чесно кажучи, трішки дивні прогнози. Ну, то така їхня справа. Тепер стосовно того, чи дійсно можливий варіант ухвалення рішення з російської сторони про досягнення якоїсь угоди. Я ще раз повторюся, я вважаю, що економічна складова зараз тисне на Кремль, на окрему її частину для того, щоб спробувати закінчити цю війну. І позиція двояка, яку виказують в Кремлі, виходьте, але з цих територій, але ми можемо говорити і брати за основу нинішні угоди. Це фактично теза Ушакова Пєскова, яку сьогодні повторив, котре Путін, свідчить про те, що є такий варіант на столі сьогодні в Кремлі. Тобто вони розглядають можливість замороження війни. Проти чого активно виступає більшість наших західних партнерів в Європі. Тому що їм це точно не потрібно. Адже зупинка війни в Україні поставить питання дуже гостро про зняття санкцій. Ви, пані Каті, дуже слушно зауважили на рахунок санкцій, які Дональд Трамп до 13 грудня відтермінував, кажуть, лише в частині там зовнішніх активів, Лукойлу і так далі, але за великим рахунком документу ще й не було проведення санкцій. Це швидше, знаєте, така велика історія про те, як всіх лякати кругом. Трамп вміє це робити.
Але доведеться Європейському Союзу ухвалювати рішення про скасування санкцій. І знову ж таки, використання коштів заморожених активів Російської Федерації у Європі. Ну, де подивіться, який, вибачте, піднявся срач сьогодні в ЗМІ. Ну, якщо президент використовує це слово, я думаю, що можна і мені. Ну, у нас же всі президенти. Тому це дійсно є такою серйозною проблемою сьогодні для європейців. Вони не хочуть ділити ці гроші із кимось. Вони вважають, що це їхні кошти. Вони повинні цю корову доїти. Ну, окей, come on, дійте, хто ж проти, але робіть це швидше. Ну, тобто їхній інтерес тут не збігається. Багато ключових, багато складових, які, як на мене, є сьогодні визначальними в питанні ймовірності ухвалення того чи іншого рішення стосовно замороження війни в Україні. Оптимістичні заяви лунають, як, наприклад, від Марка Рютте. Але ще раз наголошу, не варто скидати з важелів наполегливість і впертість Трампа в питанні завершення війни, так само, як не варто скидати з важелів наполегливість і впертість Зеленського у відстоюванні українських інтересів.
Я от побачила, тепер вже відкрила російські телеграм-канали, бачу, що у Путіна відбувається якась там, ну, аля прес-конференція, він спілкується з пресою і коментує деякі речі. В общем, заявив, що він в курсі про корупційний скандал в Києві, який виник, ну, майже одночасно з тими 28 позиціями. Я би не шукала тут якийсь там слід ФСБ чи ще когось, але те, що після того, як Україна ослабла всередині, відразу скориставшись можливістю, вони кинули і цей план для того, щоб ослабити її зовні. Це, ну, якби до гадалок ходить не треба і розклади таро робити теж не обов'язково. Ну і коментуючи, значить, цей корупційний скандал, а також коментуючи те, що в медіа вилізли плівки Дмитрієва чи Віткоффа і Ушакова, Путін сказав, що і то, і другое воровство, сказав Путін, коментує всі ці дві речі. Каже, підслуховувати некрасиво, і цього би він не радив робити. Але от знову ж таки, якщо ми говоримо про ці зливи цих плівок, то зараз схиляються до двох речей. Або це зробили з території Росії, відповідно, або це зробили безпосередньо ті, хто можуть прослуховувати в Америці, тому що їм Віткофф теж вже отут от набрид десь посеред горла стоїть. І кажуть, що в Росії це могли зробити ті, хто не підтримує партію примирення. Що типа Лавров – це партія війни, а Ушаков, Дмитрієв – це партія не миру, а замирення. І от вони між собою могли таким чином, типу, не поділити цю історію, і що там Лавров міг підставити таким чином Ушакова і Дмитрієва. Я розумію, що це все теорії змови, але тим не менше. Як ви думаєте, звідки цей злив з'явився?
Я мало вірю в те, що це зробили росіяни. Їм, в принципі, абсолютно не треба для того, що щось не треба для того, щоб ухвалити рішення про відмову від цього плану, тому що Ушаков – це радник Путіна. Ключові рішення у Кремлі сьогодні ухвалює умовно формально Лавров. Лавров не належить до крила, ну, так званих лібералів нових на Росії, які готові замирити цю війну. Ну, до яких можна віднести там опосередковано Дмитрієва, доньку Путіна Катерину Тихонову, Лебедєва, ой, перепрошую, Білоусова, міністра оборони нинішнього, ну і в тому числі, як я сказав, Ушакова. Ні, вони ж не ухвалюють рішень. Рішення ухвалює Лавров. Лавров з Наришкіним, Шойгу і так далі. Вони формально це роблять. А є там Путін номінально, який ходить, може щось підписувати, але буде він підписувати те, що сьогодні йому скаже саме Лавров. І я вважаю, що є домовленість між цими двома вежами про можливе замороження війни, але на максимально вигідних для Росії умовах. Що, мовляв, дивіться, ви пробуйте, якщо вдасться, отак, ну, не питання, зупиняємо. Всі будуть в прикупі, це все окей, але ми зберігаємося біля влади, біля корита, ніхто нікого не карає, тим паче домагайтесь того, щоб нас не переслідували, знімали санкції і тому подібне. І повірте, в такому форматі зацікавлені всі. Абсолютно. Я не бачу зараз, ну, причин для того, щоб, наприклад, робити повний апгрейд у Кремлі і перезавантажувати владу, умовно там скидати Путіна, навіть незалежно від того, живий він чи ні. Номінально є Путін, який сидить, а там ці групи між собою там чубляться чи не чубляться, але десь до якоїсь міри там, ну, вони в такому плані можуть рухатися разом. І це вигідно для всіх, тому що система вибудована. Навіть якщо умовно там приходять м'якші до влади, їм що, треба сказати, що так зване СВО було погане для них? Я не бачу підстав для цього. Воно все працюватиме. Ну, говорити про зміну якогось режиму на Росії взагалі немає в мене якихось там, ну, аргументів говорити. А тому те, що там говорять про те, що це могли злити росіяни, ні, я в це не вірю. І якщо їм треба просто відмовитись від плану, вони його пошлють та і все, скажуть, ні, нам не треба. Росіяни це роблять легко. А от те, що це могли зробити американці і європейці, так, про це пише видання The Guardian сьогодні. Вони говорять, це могло бути ЦРУ, це могли бути європейські спецслужби. Мотив американців дійсно це прибрати від влади Віткоффа, для того, щоб повернути до тями зовнішню політику Трампа, але, ну, це, як на мене, безперспективна історія, тому що це можна зробити лише в одному випадку, якщо переобрати президента США, а відправити у відставку Трампа за процедурою імпічменту буде вкрай непросто. Хоча ця історія може бути початком такого процесу, бо Віткоффа можна притягнути до відповідальності за те, що він зраджує державні інтереси Сполучених Штатів Америки. Ну а європейці, їм цікаво зараз показати, що ну дивіться, ні, це не треба робити, план не Трамповий, план російський і так далі. Тому ця вся історія про злив інформації, вона важлива саме там, назовні, не в Україні. Ну, але ж, ну, зверніть увагу, як <laughs> це коментують навіть учасники цього процесу і сам Трамп. Він каже, та ну все нормально, окей, ну спілкувались, спілкувались. Завдання таке в Віткоффа. Тобто тут, ну, якихось загроз зараз для існування трампівського, хотілося сказати режиму, але, мабуть, не помилюся, режиму, поки що не режиму, опирається Америка. Путінського режиму, ну, немає.
Був якийсь план, 28 пунктів, які Віткофф обговорював з Ушаковим, з Дмитрієвим, з Кушнером. І от вони цей план 28 пунктів приготували. Привезли його нам, кажуть, підписуйте. Ми сказали, ні, не будемо, давайте говорити. Ми не відмовляємося, але давайте говорити. Обговорили, домовилися, його мінімізували. Таким чином, нібито діючи не те щоб на випередження, а будучи трохи хитрішими, тому що ми ж розуміємо, що Путіна не влаштовує абсолютно все, і Путіну не потрібен ніякий мирний план. І ми трошки схитрили в цій історії, підготували свої пункти, кажемо, ми готові там їх обговорювати, давайте будемо. А тут таке відчуття, що Путін вже вирішив, що нібито він буде хитрішим і каже, та, давайте, хай це буде покладено в основу майбутніх домовленостей. Тобто він зараз включається в цю гру, чи, знову ж таки, що собі думає Путін?
Я думаю, що він включається в цю гру, він з неї не виходить, він грає в перемовини, які хоче бачити Трамп, бо для нього дуже важливо відновити відносини сприятливі і прийнятні із адміністрацією Білого дому, які були суттєво погіршені після того, як відмовлено у саміті в Будапешті було з боку Москви. Трамп ображений, але він розуміє, що він, ну як розуміє те, що і сприймає, що Росія велика, сильна в його розумінні, і він її такою вважає, буде тиснути на неї. Це така сама історія приблизно як з Китаєм. Хоча Китай – це набагато серйозніший гравець, ніж Росія, але Росія для адміністрації Білого дому усіх часів сучасної політичної історії США ХХ століття, кінця ХХ століття, 21 століття – це серйозний політичний гравець. Ще раз наголошую, для всіх президентів, не тільки для Трампа. Інше питання, як вони там, які інструменти використовують для впливу, співпраці і так далі. Тому Заява Путіна нинішня, з огляду на те, пані Катю, що ви мені розповіли, бо я не мав можливості переслухати, але вона мені дуже сильно перегукується з вчорашньою заявою Кремля, коли Ушаков, відповідаючи <clears throat> на ймовірність такого рішення про зупинку війни, каже, є така можливість, ну, є такий варіант, є таке бажання, да, там у Кремлі, а Пєсков каже, ні, ми поки що на це не готові, і навіть, зверніть увагу, Рябков відповідав доволі завуальовано. І разом із Лавровим вони казали, що ми не відступаємося від своїх ідей, але готові обговорювати, дипломатичні контакти тривають, вони не публічні, вони закритого типу. Тобто вони дійсно говорять про необхідність повернення в переговорний процес. Швидким він точно не буде, я в цьому не маю жодного сумніву. Ми з колегами вже неодноразово обговорювали це в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», збирали різні думки, мозкові штурми з цього приводу. Можу зробити узагальнюючий висновок, що швидше за все ми повернемося на нове коло переговорів десь приблизно після Нового року, бо до Нового року навряд чи буде досягнуто домовленості про зупинку гарячої фази бойових дій, бо адже це є головною поступкою з боку Росії, каже Дональд Трамп. Умови цієї угоди можуть бути підкориговані, але не суттєво. Три пункти, про які говорить Україна, це членство наше в НАТО, це Збройні сили України і ще один, зараз швидко так вилетів з голови, вони навряд чи будуть змінені Російською Федерацією, <clears throat> вони однозначно будуть залишатися як ключові умови для того, щоб зупинити гарячу фазу. Але можна обережно припустити те, що Росія з огляду на економічну ситуацію готова там до зупинки активної фази бойових дій. Питання лише, як це в часі може настати скоро. Бо росіяни, не задумуючись, випустили майже 30 мільярдів доларів, навіть трішки більше в рублях, для того, щоб підтримувати бюджет Російської Федерації, спрямований на ВПК. Це розганяє інфляцію, економічна ситуація погіршується. Втім, це не зупинило режим Путіна продовжувати цю війну. І вони будуть робити це надалі. А треба не забувати ще один суб'єкт цього переговорного процесу, який коментує події ці доволі обережно, це Китай. А телефонна розмова, яка відбулася буквально кілька днів тому між Трампом і Сі, свідчить про те, що Китай в процесі. Китай говорить публічно, що він не проти досягнення якоїсь угоди, як він каже, в українській кризі між Росією та Україною. Китай може, як варіант, також на думку моїх колег, і це доволі слушна, цікава думка, я її також як сценарій не виключаю, може пристати на ідею замороження війни. А єдине, що тут питання будуть територій і те, хто буде виступати гарантом ненападу Росії на Європу. Європа зараз ще не визначилася з цим, тому що вона сама собі це гарантувати не може.
Гарантами ненападу можуть бути або американці, або китайці. Обидві зразу ці країни навряд чи будуть долучатися до таких гарантій ненападу Росії на саме країни Європейського Союзу, для того, щоб Росія не розвивала якусь там конвенційну операцію проти умовно країн Балтії, Польщі, то, звісно, Китай, надаючи такі гарантії, буде щось вимагати від Європейського Союзу, зважаючи на те, що Європа, ну, від Європи загалом дуже залежна від американської військової підтримки, то це питання не може бути вирішено дуже швидко. Тому і в цій всій історії, коли ми чуємо, що Путін каже: ок, да, я можу говорити, це все мені поки що скидається на дуже велику геополітичну гру, яка продовжується, до якої буде долучений Китай, для того, щоб дійсно дійти згоди про замороження війни, бо, ну, всі розуміють, дали один одному зрозуміти на даному етапі, на найближчій перспективі, що, ну, територіальних поступок як таких глобальних не буде, тобто Україну ніхто здавати не буде, спротив буде чинитися. Китаю необхідно стабілізувати свою економічну ситуацію, підготуватися до наступних військових провокацій, які вони можуть робити або руками росіян, або самі. Питання Тайваню не знімається. Тому я поки що так бачу ситуацію. А і однозначної відповіді про те, що переговорний процес може швидко закінчитися або буде тривати дуже довго, я також перепрошую, але не готовий дати такого чіткого прогнозу, з огляду на те, що є певна динаміка процесів. І вона обумовлена саме економічною ситуацією Росії. Все буде залежати від того, наскільки Росія готова завалитися повністю. От якщо вони там ухвалили рішення, ну не то що рішення, ну я там повне нерозуміння, валитися і падати, то так, це буде незворотній процес, який може в них уже, ну, бути в найвищій точці, а воно по факту в найнижчій, десь, ну, ближче до літа 26-го року.